З дотриманням соціальної дистанції у масках та рукавичках учні готуються до висадки троянд. Ініціатором акції став Марк Фінкевич. Хлопець навчається в одинадцятому Б класі тридцять першої школи. Однокласники та батьки ідею Марка підтримали.
Насправді у Херсоні є дуже багато місць, які можна зробити набагато красивішими, прикрасити їх. І насправді вся громада від цього отримала <laughs> неймовірний бонус. Якби до цього долучилися ще інші школи або інші класи, випускники, це було б дуже класно.
Олександра Скічко прийшла сьогодні на акцію разом із сестрою. Каже, хоче, щоб це стало сімейною традицією. Кожен може зробити своє місто кращим, було б бажання, переконана дівчина.
Коли дорослішаєш, ти розумієш, що дарувати подарунки – це так само приємно, як і їх отримувати. Батьки з вчителями з задоволенням нас підтримали. І для нас це сьогодні таке невеличке свято. І я прийшла сьогодні зі своєю сестрою, адже ми вирішили зробити це традицію, і вона також буде випускником моєї школи, і я сподіваюся, що вона також буде це робити, коли буде випускатись.
Мені дуже подобається саджати троянди, бо я люблю троянди.
Обрали Потьомкінський сквер для висадки троянд, бо тут зазвичай гуляє багато людей. Квіти будуть милувати око і радувати серце містян щодня, говорить Ірина Овчиннікова.
Я взагалі біолог і люблю біологію, і троянди для мене якісь особливі квіти. Вони і романтичні, і водночас як знак дружби.
Висаджували сьогодні фоліантовий сорт троянд. За саджанцями будуть доглядати працівники комунального підприємства «Парки Херсона».
Вісім кольорів ми маємо. Чорна, біла, жовта гаряча, жовта, потім меланж. Такий від жовто-гарячої серединки до жовтих краєчків самої квітки. І кілька відтінків рожевого. От. Дуже сподіватимемось, що все в нас дуже добре прийметься. Зараз така погода сприяє, тому не дуже жарко.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.